Всім привіт! Сьогодні пробую незвичний рецепт, який облетів весь інтернет, і всі його нахвалюють. Я теж вирішила спробувати, і це бита редиска. Беремо п'ятсот грам помитої редиски, відбиваємо молотком. Вона повинна тріснути, але при цьому триматись купки. Редиску викладаю у миску. Беру добрий пучок кріпу, нарізаю дрібненько. Додаю до редиски. Нарізаю два часника. У мене молодий часник, тому нарізаю зі стеблами. Додаю три столових ложки олії. Солимо, перчимо за смаком. Перемішую. Додаю дві столових ложки оцету дев'ятипроцентного, одна чайна ложка цукру і сорок мілілітрів води. Добре перемішую і викладаю у ємність з кришкою. Залишаю маринуватись тридцять хвилин або одну годину. По зазначеному часі відкриваємо і смакуємо. Наскільки я не любила редиску, але цей рецепт топчик. Буду ще готувати. Таку биту редиску використовують у корейській та японській кухні. Сподобався рецепт? Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Всім гарного та позитивного дня!